Важливим елементом підтримки дітей в умовах тривалого стресу є вміння дорослих організувати і підтримати дитячу гру, яка і відіграє важливу терапевтичну роль у допомозі дітям відновити відчуття нормальності та радості, може відновити відчуття особистості, дослідити власну творчість, досягти відчуття приналежності. Організувати та підтримати гру допоможуть 4 поради. Перше. Зачекайте, коли вас запросять до гри. Тобто діти, якщо граються самі, то не потребують допомоги дорослих, то краще залишити їх самих гратися. Друге. Намагайтеся не переривати гру дітей. Якщо діти занурені у гру, уникайте частої зміни видів діяльності, намагайтеся не ставити зайвих запитань, не просіть зупинитися і почати робити щось інше. Третє. Дозвольте дітям пізнавати світ і робити помилки. Не пропонуйте готових рішень тієї чи тієї ситуації. Намагайтеся ставити якомога більше відкритих, стимулюючих до розмірковування питань, щоб діти змогли самі віднайти рішення. Дозвольте дітям використовувати метод спроб і помилок або власні ідеї. Четверте. Уникайте оцінки, засудження чи порівняння з діями інших. Тобто дозвольте дітям розвивати навички у своєму темпі, самим обирати теми своїх ігор. Навіть якщо теми здаються складними або сумними, намагайтесь не втручатися, адже це їхня гра. А по закінченню гру дітей краще з'ясуйте, що дитині сподобалось найбільше, підтримати їхній вибір гри, оцінити та похвалити за творчість.